Всім привітик, привітик, я на вулиці, як ви вже бачите. У нас іде сьогодні дощ. І хочу з вами поділитися новиною. Погляньте, у мене прибирається двір. Прибирається, тобто новий ставиться. Погляньте, привезла я щебню, та потрібно було. І ворота й фіртка стояли раніше на вулицю. Тепер прийшли робітники, поставили. Ось тут туалет вуличний стояв, а ось тут проходила, бачите, межа. Ну, попереносили ми ось так. Стовпчики позабивали, купимо протяжини, профнастилу замовимо. Буде у нас такий великий дворик загороджений. А зараз ми ще возимо дрова. Бачите як? Намісили міселиків. Ну що, коли є час, тоді і возимо. Ці дровчата можна буде гілочки складати, щоб сохли, а ці, звичайно, потрібно буде наймати людину, щоб порубала, бо я рубати не вмію, а більше нікому. Так, гарно так побетонували, поставили, працювали професіонали. На розпірках, бачите, ще стоять ворота. Сказали, їх поки що не можна порушувати, треба днів п'ять, щоб вистоялися. Тут у мене малинка росла, один кущик я пересадила, ну а цей хай поки що побуде на весь осінь вже пересажу. Ой, дощ сильнішає і сильнішає. Все зазеленіло, особливо цибулька підростає. Так, а тепер вам покажу, ось погляньте, чому поставила красивим на город. Да для того, щоб із середини можна було закрити, замкнути. Бо якщо з вулиці, ну, з городу буде хтось іти, бо є такі, які люблять городами ходити серед ночі, то зсередини вороту і фіртки можна замкнути. А вже профнастил будемо ставити кольором до себе. Так от і перевезли ми дрова, не всі. Залишилася частинка не розпиляна. Ось таких кружалків на шість, мабуть, на п'ять нерозпиляних залишилося. Не вистачило в нас бензину. Та й цеп уже дуже тупа стала. Наступного разу допиляємо та довеземо.
Ось так. А ці будемо прям, прямо заносити. Бачите, які прямо будемо заносити, і їх рубати не потрібно, це гілочки. На щось підгепує, а тривоги немає. Так. Песики мої, дощ ішов цілий день. Ой, який красень, ай, гарний. Чує, що про нього говорять. Ай, красивий який ти. Ану, ай, лащиться. На відпустити не можна, бо ж так стільки шкоди робить. Бачите, тут ось риє, я не знаю, чому він з, з маличку риє. Тоді як відпустить, під хатою риє, квітки витопкує. Ой, у дворі, звісно, наробили ми грязі великої. Ну, я думаю, повисохає все. Ще копи, коли копали на стовпчики, то була ось така земля, чорнозем. Бачите, я трішечки підсипала свої ще квітники. Троянди. І тут підсипала. Розпадається грибочок, треба буде прибрати. Тут ось треба теж підсипати, бачите, ніби у виїмці такі. Друзі, всім привіт-привіт! День наступний у нас сьогодні сонячно, і я сьогодні вирішила пересадити хризантеми звідси, щоб взагалі їх тут не було. Буду пересаджувати в іншу клумбу. Так, ось я. Ой-ой-ой, ось бачите, якими великими такими шарами познімаю, такими великими коренями, і буду я пересаджувати. Вже я повикопувала, а сюди в ямки попривожу земельки іншої. Так, ось три кущика, поки що я їх і викопаю.
Ось близька погляньте. Цей кущик, ось ямка, цей кущик, ось ямка. І ще у мене, бачу, залишився оцей кущик висока, жовта. І ось ще кущик. І ці також повикопую. А садити буду зараз ось сюди, біля тюльпанів. Бачите, тут тюльпани, а тут в мене є містинка така, завезла, і буду тут садити. Друзі, хочу показати вам вже результат. Посадила я п'ять кущиків хризантем. Ось так, бачите, як гарненько.